Реабілітація, робота із фахівцями по фізичному та ментальному здоров'ю. Таку отримують підтримку військовослужбовці з інвалідністю під час занять у муніципальному басейні. Заклад обладнаний відповідно до потреб людей з інвалідністю. Плаванням захисники займаються двічі на тиждень.
Військовослужбовці та ветерани російсько-української війни займаються плаванням у комунальному басейні Вінниці. Завдяки водним процедурам відновлення проходить набагато швидше. Кулеметник стрілецького батальйону поліції особливого призначення Денис Олійник отримав контузію на Донецькому напрямку. Відновитися бійцю допомагає вода.
Враження такі, що в якійсь мірі воно допомагає, тому що водичка тепленька, водичка масажує само по собі. І ну, вода, вона завжди приємні враження від води складаються, чи це взимку, чи це влітку, а тим, тим паче весною, коли на вулиці ще прохолодно, а тут тепленько.
Вперше після поранення спробував водну реабілітацію і військовослужбовець Михайло Божа. Для нього це не лише плавання, а своєрідна терапія.
Ти лежиш, е, тобі дають там медикаменти, ти там капельниці отримав, все добре. Але потім е, процедури якби закінчуються, так? Все. Побратими там лежать, ми починаємо один з одним розказувати про те, що хто бачив, де хто кого втратив. І воно якби е, починається, знаєте, така вже е, деп, деп, така невелика депресія. Ти починаєш думати, де там, що там. А так, якщо якісь заходи такі, що розважаючі, то воно саме то, що треба. Тут нирнув, винирнув, воно все забувається.
Водна терапія – це розслаблення м'язів шиї, грудного та поперекового відділів хребта, а також загальна релаксація тіла.
Наші захисники з інвалідністю, коли вони от відвідують басейн, вони отримують розгрузку, вони розгружують свій психоемоційний стан, вони підтримують свій фізичний стан.
Мета водної реабілітації – допомогти військовим відновити сили та адаптуватися до повноцінного життя. Заняття в басейні проходять двічі на тиждень і тривають годину. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.